Привіт, друзі, коннічива, як кажуть в Японії. Вітаю я вас, а також е, сосна дрібноквіткова парвіфлора Нігіші. Ось така ось коняка, яка каже, що буде повільно рости, дівчатки, через там тридцять п'ять років е, досягне якогось цього. Виросла за секунду. Зараз я в хазяїна цього, власника цього, е, цієї колекції. Ось. І, звісно, да, <laughs> що сказати вам. Рослина, коли вона доросла, це, це вам не контейнерна рослинка, яка тільки посаджена. Це щось з чимось. Красиво, подивіться, які великі прирости в неї. Ну, дійсно, дуже гарно, автентично і, і стильно. Подивіться, як гарно ярусами росте ця біла сосна японська, парвіфлора. В неї абсолютно м'які стовбури. Це в неї, бачите, були ще е, голочки, залишалися ще з дитинства, походу. Швидко виростає, приріст ось там, дивіться, десь сантиметрів, можливо, десь під сорок, я думаю. Ну, де ж, слухай, вже ж. Ще враховуйте, що вона росте в компанії кленів і інших хвойних. Хтось не таке велике сонце. Ну, в принципі, парвіфлора вони витримують невеличке затінення. От. Я до чого кажу, що кожен раз, коли ви щось садите, дивіться, будь ласка, уважне відео, яке воно що в людей. Тому що розказують, да, да, беріть, беріть, раді, воно, ні, мало місця, багато місця. Багато місця завжди. Хвойних маленьких особливо не буває, думаю. Ну, є там щось, коротше. Але це вже таке питання. Так що ось така ось Нігіші, Нігіші, такий сорт. Все, па-па, побачимось.